Отже, художник, який продає найкраще на Саачі, частина друга. Як ми бачимо на першій сторінці результатів, більшість робіт від цієї Вані Георгієвої. І є декілька робіт від художника з Перу Карлоса Пана. Давайте заглянемо в його галерею. Почитаємо, що він пише про себе, і подивимося, що в нього там є. Отже, Карлос Пун чи Карлос Пан, я не знаю, талановитий і різнобічний художник, чиї роботи визнані на міжнародному рівні, а в його перспективну кар- мистецьку кар'єру інвестують понад чотириста, більше чотирьохсот колекціонерів по всьому світу, серед яких найвідоміші знаменитості зі США, Європи та Азії, охоплюючи широкий спектр стилів, включаючи поп-арт, портрети, карикатури, стріт-арт, пейзажі та абстракції, Карлос встановлює глибокий зв'язок зі своїми колекціонерами, пробуджуючи спогади дитинства та відображаючи теперішні та майбутні цілі та прагнення. Його мистецтво слугує джерелом щоденного натхнення та самовираження, перетворюючи особистий досвід на яскраві візуальні оповіді. Карлос Пун робить собі ім'я на світовій мистецькій сцені, і він є багатообіцяючою зіркою. Отже, що ми, які ми звідси робимо висновки? Він себе позиціонує як інвестицію, своє мистецтво як інвестицію, роблячи наголос на тому, що вже в нього інвестують. І це популярні люди, і зірки, і визнання. Отже, якщо так коротко зробити висновок із його автобіографії, чи як про, про себе, він є, він себе позиціонує як інвестиція і вклад фінансовий. А також говорить, що він працює в поп-арті, портреті, карикатурі, стріт-арті, пейзажі і абстракції. Ну, так само дуже багато категорій, які він охоплює, але дивіться, все має право на існування. І мій основ-, особистий смак мені не заважає побачити, що в нього є більш цілісний такий персональний стиль. І його роботи досить невеликі, так само за розмірами, як і у цієї Георгієвої. Я була вражена, я щось думала, що вони більші. Я буду працювати в більшому розмірі, тому мені цікаво, як, чи починати зразу з високих цін і потім, ну, коротше, я ще зараз буду досліджувати. Подивимося наступне, наприклад, велике мистецтво, популярні картини, ще щось. Будемо дивитися, що воно ж там є і як воно продається. Десь я бачила так само думку, що цікавляться розміром сорок на сорок дюймів. Пишіть у коментарях, що вам цікаво, що би ви хотіли подосліджувати і пошукати разом на галереї Саачі. І чи вона цікава вам взагалі.